Як зробити вісімку на магічних кільцях? Це кільця, які мають, по-перше, всередині підшипники і ось так ось крутяться. По-друге, вони магнітні і вони магнітяться між собою різними сторонами. Саме це і дозволяє нам робити всякі цікаві трюки, наприклад, вісімку. У ній ви берете таке початкове положення, це три кола трикутничком, і берете ось таке ось положення пальців, тобто тільки два кола у вас на пальцях. І якщо ви ці пальці починаєте розводити, то між ними починає з'являтися відстань, і вони ось ці два вже не магнітяться одне до одного, а починають магнітитися тільки до центрального кільця. І це є початок, який ви робите. Ви умовно виводите їх в одну лінію і своїм середнім пальцем допомагаєте і трошечки пхаєте, щоб цей трикутник вже був в іншу сторону. А тут у нас підключається великий палець, який ось таким ось рухом від'єднує кільце і або посилає його нагору, щоб воно зробило ось таке ось коло, або він від'єднує і посилає це кільце вниз, щоб воно зробило ось таке ось коло. Вам тут потрібно підібрати силу, з якою ви це робите, тому що воно може не долетіти, може виявитися ось так ось, і вам доведеться докручувати ось таким ось чином по ось цьому кільцю, докручувати ось це кільце, щоб так сталося. Але коли ви дійсно підберете силу, з якою вам треба підбити це колечко, воно повністю, повністю ось так ось зробить рух і замагнітиться тут. І ви знову починаєте середнім пальцем висувати його сюди вперед до великого і великим посилати ось туди ось назад до середнього. Якщо у вас дійсно не вистачає ось цієї сили, то не хвилюйтеся, просто докрутіть таким ось чином. І це є трюк безкінечний, який можна робити ось так ось, поки вам не набридне, або ви не втратите колечко. <laughs> А замовити магічні кільця можна у Skillenge.